Приймати маленьких переселенців навчальні заклади України почали ще наприкінці серпня. Вибір залишався за батьками, які орієнтувалися на те, щоб школа була якнайближче до місця проживання. Відтак і директори закладів йшли назустріч, враховуючи укомплектованість класів. Школа номер 60 Центрального міського району прийняла цьогоріч 16 нових учнів, які приїхали зі сходу країни.
На даний момент 4 сім'ї переїхали назад в Донецьку область, а 12 дітей навчається в нашій школі. З документами в батьків не було проблеми, в кожної дитини була ксерокопія свідоцтва про народження, ксерокопія батьків, ну, оригінали, і ми зробили ксерокопії. І не було особових справ дітей, але ми завели особові справи, протестували дітей і посадили в ті класи, в які вони відповідають згідно тестів, які були проведені в школі.
Зміна місця проживання і школи завжди стрес для дитини, а тим більше, коли це переїзд до іншого міста, ще й фактично вимушений. Але новенькі учні поступово звикають до колективів. Більшість вже має друзів і, за їх словами, почуваються досить комфортно.
Я приехал из Донецка. Ну, я тут уже почти 3 месяца. Привык к учителям, есть много друзей. Дома я ходил на секцию хоккея, тут тоже записался и хожу. Кривой Рог очень хорошо принял.
Я с Алчевска приехала, Луганской области. Ну, где-то я уже в Кривом Рогу где-то месяц. А у меня уже тут очень много друзей, и лучшие подруги есть, и друзья. Я приехала с братом, ему 7 лет, он во втором Б-классе в этой школе учится. Ему тоже очень нравится, тут у них классный руководитель, хороший, добрый очень. И у него тоже очень много друзей.
Психологи зазначають, деякі маленькі переселенці побоювалися, що на новому місці не всі ставитимуться прихильно до приїжджих із зони АТО. Однак Кривий Ріг виявився гостинним. Ці учні неохоче згадують випробування, які довелося пережити в рідному місті. Зі свого боку, вчителі попереджують школярів не нагадувати дітям зі сходу про факт їх вимушеного переселення. І діти проявляють цілковите розуміння. Контролюють ситуацію і шкільні психологи, адже, попри всі зусилля обох сторін, залишається ще чимало гострих кутів, які треба вчитися обходити.
Я познакомилась со всеми детьми. Сказать, что про какие-то проблемы в адаптации, я не могу. Каждый по-своему приспосабливался. Дети разные, как и дети, которые не прошли через такие трудности. Есть дети открытые, есть дети, которым сложнее адаптироваться. Но все находятся, ну, скажем так, под моим наблюдением. Я не спрашиваю Как там было. Мы в рисунках это отражаем, в каких-то тестах на подсознание, но пока не выявлена проблема, которая была бы связана, да, с резкой переменой.
Моніторингові візити спеціальних служб свідчать, що не всі діти, які прибули із зони АТО, вже розпочали навчання. Причиною тому невлаштованість батьків, котрі ще не визначалися з житлом та соціальними виплатами. У багатьох навіть немає необхідних документів на дітей. Між тим, Міністерство освіти та науки України спростило процедуру прийому. Щоб влаштувати дитину до школи, достатньо лише письмової заяви. Тож не виключено, що кількість таких учнів ще буде збільшуватися. Хоча, безумовно, знайдуться й такі, що найближчим часом повертатимуться з батьками до рідних домівок. Зараз складно прогнозувати ситуацію, але головним є те, що Кривий Ріг готовий і надалі надавати необхідну допомогу як маленьким, так і дорослим переселенцям, причому не тільки матеріальну, а й моральну та психологічну.